Базу.
Ми захвачуємо, так?
Ні.
Ні, зустрічка.
Воює.
Встречний.
Ага, я встречний. На щазі тут, сюди всі. Е, шістдесят дев'ятка тут, сюди. Я отут буду світити, хлопці. Останні дев'яностики отут.
Арта.
От, один може сюди піджатися, а два отут світити. Взагалі, хай один світить, один отут став, звівся сюди. Другий отут став, звівся сюди.
Арта.
Е, в кого оптика? Ну арта знає, де стояти. А ні, арту сюди треба перегнати, скоріше всього, звідси забрати її. Значить, я направо поїду. Остальні Ноліс, ти в ігрі?
Викинуло.
Хреново. Мужик, стань отут. І сюди зайди. Хай один світить з вас. Хто там, Лемберг світить. Лем, посвітиш там, покатаєшся. Але не забувайте, що в них є, дві арти. Значить, тяжі поки що стоять, не получають дома.
Тяжі на гору заїжджають до міста.
Ну так станьте, щоб ви не получали від арти, добре? Скільки там тяжів їхніх? Чотири?
Та всі походу.
П'ять штук було.
Арта працюй.
Єгорчик.
Арта переїдь так, щоб, щоб ти могла їх брати. Арта.
Та один не пустіть до мене.
Тяжі стройтеся так, щоб ви могли їх зустріти. І шістдесят дев'ятку бережіть. Я попробую до арти зганяти їхні.
шістдесят дев'ятки, витягнись назад, бо вони будуть до тебе їхати.
Да-да, Ігор.
Хлопці, приглушіть хтось спецефекти там в себе.
Коли дев'яносто піде до арти маякніть, щоб звестися.
Ні-ні, я вже не їду, тут два дев'яностика їхні чекають на мене. Я думав проскочу, знаєш, не вийшло.
До тебе третя летить.
Бля, тут тройка. Хлопаки, трохи їх там пресингуйте, блядь, бо жопа.
Якщо я поїду в квадрат Е один. Арта Е один.
Так, за тобою, дев'яносто.
Да я бачу, блядь. Я вже майже здох, блядь. Ай-яй.
Сука, не добрав руду.
Петро, можна поїду в квадрат Е один?
Ні, не, не можна, бо тут їде світляк їде.
Ходіть до мене, я
Спереду дев'яносто світ.
Е...
Блять, треба Петру допомогти.
Завсли.
Пизда буде. дев'яносто два тут.
Одна три... Один дев'яностик поїде туди теж, блядь. Чи що робити?
А Ноліс, ти включився? Ноліс, тут тільки світло давай. Туди не заїжджай, їх двоє. Арта оця, переїдь трошки сюди. Вся арта сюди зайдіть. Значить, Ноліс, ти тільки світло даєш, арта працює. По дев'яносто. Ну і мужик теж може допомогти. Тяжі до кучі там зберіться. Добре. Тут ще один дев'яносто.
Арта по мені працює.
Тут ще один дев'яносто, поїдьте його вбийте. Двоє, два дев'яносто на нього пішли. Е, тяжі, хто там? Ігор, ти вже ваншотний, да, не лізь. Значить, спокійно, щас. Щас ми їх виб'ємо звідси. Арта сюди одна переїде, щоб збивати захват. Давайте дві арти сюди вже.
Лорки пішли.
Мужик і Ноліс, поїдьте сюди. Тут має бути ще їхній дев'яносто один. Але акуратно тут один із третій. Тяжі помаленьку підтягуються. Да, лорки поїхали туди. От звідси можна буде закидувати сюди, збивати захват. Тяжі помаленьку під захват, от сюди, разом. Ігорко, ти так само за ними давай.
Так, обережно по центру тут.
Але разом, разом, хлопці, разом. Там ваншотного вбийте. Арта вже майже приїхала. Ваншотного вбийте і назад, добре? Значить, два дев'яностика, маєте в того дев'яностика. Вистрілимо раз і назад. Труха, Андрюха. Ваншотно добий. Все, вони з'їхали. Назад, хлопці, назад. Троєчки, назад, і назад, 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 назад. Чекаємо арту.
Нолі, давай, виїжджаємо.
Все, все, назад, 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 назад. Троєчки і назад. Артик, трошки виїхав здалеко, під артою щас. дев'яностики назад теж. дев'яностики назад.
тридцять другий ззаду заходить.
дев'яностики, тут тільки...
тридцять два тут ззаді заходить.
<coughs> дев'яностики тільки світло. Е, сьома, постріляйте по тридцять два. Да-да-да.
Ще двойка назад чи?
Е, добре, ще разок. Добре, красавчик. Е, все, так, так і стоїте, нічого не робите. Значить, дев'яностики тільки світло даєте, все. Арта щас приїде.
Панасонік не вилазь під арту.
Да-да, арта щас наша вже переїхала, буде кидати зараз. Арта бачить ціль.
Давай, Пантера, ти можеш закинути?
Ні, не можу. Заберіть Т п'ятдесят, я під'їду в квадрат Е один і я буду закидувати їм на сраки все.
Лемберг, давай трохи бодай того п'ятдесят, що ти там з ним е, це, панькаєшся? А, перезарядка?
Ну зарядишся, поїдь його вбий, нема що там
Петро, я би на Джей нуль перекатав, я б їх доставав.
Ну, давай.
Ми тут просто стоїмо, ми би, може, з Нолізом полетіли б на їхню арту.
Почекайте, почекайте. Давайте вб'є зараз Лембрик Т п'ятдесят отута. І поїде їм за артою подивиться, добре?
Так, і тринадцять дев'яносто може бути.
Так. А от він, от Лем, твоя ціль, пішов за ним. Давай, давай, Лем, давай, не дай їм прорватися. Лем, вже поїхав, зарядишся по дорозі. Давай вже лівіше, ще лівіше, Лем, сюди. Лем, ще лівіше давай, той проїзд, щоб він не проскочив. Ну давай арту звідти забираємо, там вже арти нам не потрібно.
п'ятдесят другу забери.
Зараз забере він, почекай. Зарядиться, вже забере він. Твою ж мать, а, Лем.
О, блін, арта, там на що не.
Все, арта тікай сюди, звідси, сюди одного дев'яносто. Арта, красавчик.
Тікаю.
Вже не треба, вже не треба. Форму, давай туди всі.
Я їду в Е один, в Е один квадрат, я звідти буду накидати їм.
Значить, що робимо? Тяжі всі розвернулися і їм в спину заїхали.
Петро, давай за артою полетимо, бо просто стоїмо.
Артік, але перший йде Петрух, Андрюха і Панасоль. Сьома,
Зад?
Сьома, зупинись. Да, отак вони стоять. Туди їде Ігор, отам де Петрух, Андрюха стоїть. А вони вже розвернулись, ну хреново.
Чуєш, може
Треба двоє з того боку, двоє з того боку.
Зараз арта їм буде накидувати, Петро, почекай.
Петро, дев'яносто без діла.
Да, дев'яносто вже їде теж. Заїжджають троєчки і пішли дев'яносто.
Арта, арта.
Борман живий.
Давайте, дев'яносто теж їм в спину, давай, давай, хлопці, давай. А п'ятдесят на буде все супер.
Підтримайте мене.
Не назад не відтягуйтесь.
дев'яносто спочатку, ноль, дев'яносто.
Стріляйте. Да, давайте дев'яносто перше.
п'ятдесят на сто ка де.
Ти, сука, летиш, блядь, годину.
дев'яносто бийте, дев'яносто, да, і спину їм заїжджайте. Виїхали, виїхали, мужик з Нолісом, виїхали на нього, виїхали. Ноліс, є патрони? Все, КД? Патрони є, добийте сорок чотири хп, алло. Добре. Е, п'ятдесят на сто на КД, значить дев'яносто підійдіть на КД і поможіть нашому танку.
Заберіть М дванадцять, арта.
Там п'ятдесят на сто зарядився, хлопці.
Зарядився він.
Ззаді.
Хреново, Нолік поживи трохи, мужик так само поживе. Арта, попробуйте по п'ятдесят на сто покидати.
Все, М дванадцять немає.
Давайте ви тройку зажали, все, свалюйте.
От назад від'їдь, да, тільки від арти, з-під арти від'їдь.
Ноліс так і стій. Мужик.
Форман має їх доставати.
Та достаю, заряджаюся, звожу, секунду.
Мужик, не виїжджай!
десять сек.
Прижмися. Мужик, прижмися.
Прижмись туди до борта, тільки під... А в його арта, щоб не забрав.
Не забери його.
Я раз зараз ка де пройде.
Ой, красавець.
Все, тепер Ноліс, Ноліс, об'їдь його.
Я заберу.
Ноліс, об'їдь його. Об'їдь сюди по цьому кругу, зайдемо. Він
Я можу об'їхати, я ззаді в жопу зайду.
Ну давай. Їдьте тепер, Ноліс, об'їдь його, я тобі сказав.
Та не ісполняй, Ноліс.
То чого він не з'їжджає?
Або станьте на захват двоє.
Він... О, красавці.
Красава.
Він його зажали, він не міг виїхати навіть.
Піздець, статісти такі жорсткі.
Що, що було?
То статісти піздець.
Та ну нахуй.
Да, да, да.
шістдесят, шістдесят п'ять.
дев'ять.
шістдесят три.
Я, я відключив оленя, я оленя відключив.
Та сам менше був тисяча сто дев'яносто дев'ять ка де.
Хрена собі.
Максимальний дев'яносто один мав.
А що ж ми її так виїбали жорстоко?
тисяча шістсот ка пе де, чому?
Так,
Про скіл, Петро, йоп.
Так, пантерка засвітить.
Киньте приглас.
Може я поїду вб'ю?
Та ні, ні, захвачу.
Ні.
Хай живе.
Все, красавці.
Круто. Круто, круто, пацани.